Коротше, по заказу ксьондза Петра ми готуємо блинчики.
Він не знає, це сюрприз.
А, це буде
сюрприз. Сюрприз.
Яйця з цукром, так і правда.
Яйця з цукром пригодяться.
Коротше.
Яйця з цукром, та й до побачення. Отакі млинці ми зробимо.
Збити до пишної маси. Ну,
Подивіться, да, подивіться, яке Ніби куркуму добавили.
Кому треба. Ну що, Саша? Ходять малесенькі. Пишна піна.
Мені здається, це буде дуже яскраво. Яйця то все-таки домашні. Я з дому принесла, в мене курка на подоконнику живе. Тут у нас 12 яєць і Ну, не то, що без половиною, 12 цілих.
Половиною.
Воно не попало. 12,1 третя яєць.
Парим. Давай.
Опа. Тут у нас, значить, слушай меня сюда. 12 майже з половиною яєць. Пів першої ночі. Пройшло 3 роки, Варвара ще мішає. І це ще не все. Це пробний перший пів комом. Господи, допоможи, прости мене.
Дай Боже щастя. Зараз перша доза. Ми готуємо млинці.
Przepraszam.
Пів другої.
Ви попросили.
По вашим заказам.
Ну, давайте нас хочемо зробити дітям сніданок. І вам. Ми то злати зробити.
Ми акуратно, культурно.
Ми все культурно робимо.
На секундочку, яка година?
На секундочку. Третя.
Ми почали
12.
Przepraszam.
Угу.
Все, спати.
Спати.